один до двохсот якраз так більш-менш нормально виглядає, так, воно сіло на місце. Там просто в тому кресленні є ще копіювання з, з ділянки, з Google Earth, так. От. А ми можемо спрощено подати просто ділянку, наприклад, хоча невеличку ситуаційну схемку, зняту з Google Earth і червоним позначено місце, цілком можете використати. Я хочу наступне зробити. Пам'ятаєте, ми брали в буфер обміну, я контрол-X вирізала умовні позначення. Тепер натискаю контрол-В і все приземлилося сюди. Так, в нас є умовні позначення. Ось, і є якісь там межа, червона лінія. Це такі досить всі правильні, до речі, там мощення, трав'яна рослинність. Так, ми можемо брати теж за основу і, між іншим, покривати саме такими речами, як і потрібно. Тобто брати, ну, як варіант, я можу записати відео, де ми візьмемо от оці, власне, речі, так, оцю штриховку і сформулюємо і задаємо. Якщо це містобудівельне креслення, це дуже важливо, тому, я думаю, є сенс зробити таке, ну, принаймні, згруба. Але наразі я хочу показати хитрість. Я беру умовні позначення і беру ось ці назви, так, але саме умовне позначення беру безпосередньо з креслення. Межа ділянки, між іншим, межу ділянки я так і не подала. Ми зараз її намалюємо. Заходимо на генплан, вибираємо лінію, бажано полілінію, і ось тут виберемо, наприклад, якусь ось таку межу, так, хай буде якась бордового кольору. Я, вона іншого кольору, так, ми можемо подивитися, ну і наскільки я пам'ятаю, межа ділянки мала би бути якоюсь такою. Зараз глянемо, яка межа ось тут. Акуратно відводимо сюди. О, тут вона синього кольору і така досить масивна. Та можна взяти і синій колір. Ось тут можна взяти, ось, наприклад, ось цей колір, такий досить стильний. Хоча, якби це було креслення містобудівельне, майте на увазі, навіть R G B прописується. R G B – це координати кольорів, і вони відповідають за цілісний колір. Red, blue, yellow. Так, оці от речі досить важливі. Полілінія контрол-A, чогось лінія у мене заховалася.
Я би її змінила на більш масивну, або, чекайте, може я її попробую на передній план. Права кнопка, порядок відображення на передній план. Вона у мене дуже така скромна, контрол А. Я можу збільшити її, в принципі, і це е, буде... Ага, тут, до речі, ще й ця перебудовується, це теж у нас полілінія. Так, полілінія шифтом злапаю цю лінію. І зайду на параметри, атрибути, елементи, пера та кольори, і хочу зробити це перо, наприклад, двієчкою, одиничкою, хай буде, бо це буде занадто масивно. Ось. І тепер, якщо я перейду, ага, між іншим, я могла перевірити, може якраз воно би було більше, але якщо я зайду на вигляд, параметри вигляду і істинна товщина лінії, ось, отримую таку масивну лінію, яка мені, в принципі, потрібна. Перевірю, як це виглядає на кресленні. Поки що ніяк, бо треба оновити. Клацаю по кресленню, права кнопка оновити і, ну, по ідеї, якась лінія у мене з'явилася. Ось вона тут є. Але тут є ще якісь лінії, такі чорні. От, от оця лінія — це моя лінія, тобто вона якраз в тему. От, і я хочу її зараз показати, що це межа. Клацаю по кресленню, відвожу копію, тобто беру переміщення, нажала контрол і відвожу в бік, так добряче в бік, щоб можна було зробити такі маніпуляції. Зміщенням ребра я забираю фактично все, крім е, такої діляночки, де буде акуратно видно межу. Ось отут є гарно видно. Назву цього креслення, копію цього креслення забираю. Цікавий лайфхак. Ми заходимо на параметри, там, де заголовок, вкладка заголовка, вибираємо без заголовка, окей, ось воно зникло. І акуратно підрізаю оцю діляночку так, щоб був такий квадратик, який мені якраз вигідний. Ось тут умовні позначення – це межа ділянки. Межа ділянки копіюємо от сюди. Я би, між іншим, ось оця ділянка. А, тут є такий момент, вигідно буде навпаки забрати з креслення багатокутником ось цю площину, тому що вона потраплятиме нам під гарячу руку. Ось, а так ми її заберемо. Межа ділянки, так, ми зараз, тут бачите, яке воно все розгруповано.
Межа ділянки. Ось, межа ділянки є. І далі, значить, що у нас ще чотири такі позначення можуть бути. То я візьму, а можна навіть більше, я ставлю вісім їх одразу. Беремо тиражування приріст, ставимо вісімку і скопіюємо. Дивіться, як це буде гарно виглядати, якщо все ж таки буде закономірно. Ось візьмемо там шість. Ось, то я знаю, тут занадто мало місця. Я візьму вісім міліметрів, але перед тим ще обведу це креслення. От є можливість зробити рамочку, додати контур, наприклад, легенький чорний контур, але без відступу на п'ять міліметрів. Тут поставлю нуль. Окей, акуратна рамочка є. І тепер сміливо копіюємо. Можна контрол-С, контрол-В, а можна ось так, вісім і Enter. Ось, ми маємо вже заготовки на умовні позначення, досить швидкі. Наступне положення — це червона лінія, вона йде у нас ось тут. Підглянемо, як вона тут виглядає. Ну, тут розроблений цілий генплан, можна, можна було брати, до речі, за основу червона лінія. Ну, ми не так вже деталізуємо, я думаю, ми червоної лінії не покажемо, але десь ось тут вона мала би бути, так? І я би її мала відвести на бік. Існуюча забудова Ж К. Е, ну, так, це містобудівельні, ну, тобто, десь ось тут мала бути ця червона лінія, я би мала би відвести, і вона би тут з'явилася. Так, але в мене є спрощений варіант мощення. Я зразу фактично можна, можу переходити ось сюди, на височу частину другого поверху. А, ні, до мощення. Мощення терасною точкою і мощення як такого. Мощення у мене єдине. Ось терасна дошка у мене. Хоча можна би було задати тут інше. Може, я і задам. Це буде мощення. Так, пишемо мощення. І мощення тераси, наприклад. Але це, звичайно, треба відобразити ось тут в генплані. Ось тут. Ну і, звичайно, в площі воно теж у нас відобразиться. Ось тут ми можемо вибрати інший матеріал, так, інший, наприклад, інший колір. Можна взяти це ж схематично, так? Ось, і тепер для картинки оновити обов'язково. Бачите, як все треба оновлювати, з'явився цей колір. І тепер треба знайти, акуратно перемістити, щоб знайти цей колір. Ну, це не просто, але можна, думаю. Так, це є у нас зелень.
Ось, знайшла щось. Так, є. Принаймні так виглядає мені, що це щось таке, що треба. Так, це якась вже межа. Ну, якщо дуже тяжко знайти, хоча воно виглядає ось тут, так, зараз ми акуратно перенесемо сюди. А, це ж